Знаю, ці правила можуть здатися обмежувальними, але пам'ятайте, що мета цього курсу – навчитися писати чітко і переконливо. Думайте про це і про правдивість ваших аргументів. Ти чудова людина, Еллі. Більш неймовірної дочки годі й уявити.
Ти намагаєшся мене виховувати?
Та хто захоче впустити мене у своє життя?
Ти не спілкуєшся з мамою?
Вона лише про тебе розповідає.
Чому?
Бо лише це мене цікавить.
Як ти набрав стільки ваги?
Близька мені людина померла, і це вплинуло на мене.
Ти бачив її востаннє, коли їй було вісім, і хочеш налагодити зв'язок?
Пробач.
Послухай, мені ця ідея не подобається.
Пробач.
Ще раз скажеш пробач, і я штрикну тебе ножем, богом клянусь!
Спробуй, що це дасть, до органів півметра мінімум.
Чому тобі раптом закортіло її бачити саме зараз?
Ліс. Мене лякає, що вона забула, яка вона чудова людина. Я хочу знати, що вона матиме гідне життя, буде небайдужою до людей і що з нею все буде добре. Я мушу знати, що зробив правильно хоч одну річ у житті.